Вітаю вас, шановні друзі і мої підписники. Сьогодні я хочу вам розповісти, як виростити таку гарну рослину декоративну, як фуксія. Ці чотири рослини, які я вам показую, я виростила з маленьких черенків від 5 до 10 сантиметрів. Цим рослинам рівно рік. Коли я їх формувала, я вкорінювала завжди пагонці. У мене на зараз є більше 10 рослин, яким майже рік. Хочу розповісти вам, як ці пагіни вкорінюються на протязі 2-3 тижнів. Коли я зрізала верхівки гілки, то ось що є за 3 тижні. От така коренева система наросла у рослинки за 3 тижні. Рослина зимує дуже добре в необігріваному середовищі. Я її підрізаю, час від часу поливаю, і потім на весну ця рослина починає квітнути. Листочки з минулого року опадають, і там, де були листочки, завжди з'являються маленькі такі пагінці, з яких виходять бутони. Вони рясно квітнуть і радують свого господаря. Рослина дуже гарна, і її розвести На мій погляд, дуже просто. Фуксія любить, коли її сприскують, у свій час поливають, щоби не пересихав ком. І тоді ця рослина вас порадує своїм виглядом вдома. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна.